Пішов я служити влітку двадцять четвертого, а вже в листопаді отримав поранення, тобто менше півроку відслужив. На Запорізькому напрямку було. сто восьма бригада, Дніпровська Т Р О, но у нас був окремий взвод безпілотних авіаційних комплексів. Я приїхав навчатися, як жити незрячим, тобто орієнтуватися, працювати з гаджетами і так далі. А тут дізналися вже по місцю, що є така от ініціатива. Моя дружина Люда, вона почала там спілкуватися з волонтерами різними і так далі. Ну, потім ми там дізнались про центр Поділля, ще другі центри різні. І ну, так потрохи, от це все тільки на волонтерських основах. Мені подобається. Тобто у мене не все виходить, якби, ну, тому що ще час потрібен, але в цілому, якби, то такий трохи, як би сказати, медитативний процес, <laughs> що ти працюєш, працюєш, потім оп, у тебе щось виходить.